Всім привіт! Ви на каналі Sparja Posud, і це означає, що ви знаєте толк в якості, бо ми фуфлом не торгуємо. І сьогодні у нас на огляді неймовірна красуня – пательня Ringel Kardamom. Ви тільки но подивіться на її дизайн. Лише за це ви повинні жмакнути лайк і написати комент про те, яка вона красуня. А виготовлена вона із потовщеного кованого алюмінію товщиною чотири міліметри і вкрита багатошаровим антипригарним покриттям, що надає можливість готувати із використанням мінімальної кількості олії. Ручка з покриттям soft-touch з бакеліту, окрім естетичного задоволення, також є дуже практичним рішенням, адже вона захищає від опіків і не вислизає навіть із вологих долонь. Дуже широкий спектр доступних розмірів – двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість і двадцять вісім сантиметрів. Ох, матінко рідна, який же вибрати? Давай підскажу, якщо ти одинак і тобі потрібно підсмажити два яйця або три картоплини, бери двадцять два. Якщо у вас пара, то бери двадцять чотири, а якщо у вас ще є малюк, то бери двадцять шість. Ну а якщо ти мати героїня, крута господиня з купою дітлахів, то бери двадцять вісім, а краще дві. До речі, кришку до неї можна придбати окремо, хочеш з металевим обідком, хочеш з силіконовим, вибір, як завжди, скажений. Висота стінки, в залежності від розміру пательні, від п'яти до шести сантиметрів. Найсучасніше антипригарне покриття ось з такою гарною структурою у вигляді сот перетворює цю пательню в надійний і довговічний агрегат, а також не містить перфтороктанової кислоти, що робить його безпечним для здоров'я. Спеціальний сталевий індукційний диск у донній частині пательні дає можливість використовувати її на всіх видах плит, включаючи індукційну. Висновок простий. Це кіборг у світі пательень, підійде для смаження, тушкування та підігріву, універсальний помічник на кожен день для господинь, які люблять себе, свою кухню та комфортне приготування їжі. Тому швидше переходь до нас у магаз, купуй її, а ще кришку, лопатку і багато чого іншого. Це все. З вами був ваш улюблений оглядач посуду і улюблений магазин Sparja. Підписуйтесь усюди, де тільки можна, і бувайте здорові!